Ну, що можу сказати? Е, все стушилося, все получилося, дуже класно, все, брокколі там все. <coughs> Рибка вообще м'ягусенька. Шикардос просто. Брокколі тоже це все. Ну, от мидийки мої любименькие. Ну, то это... Всё, ця хай полежить, я її сейчас захаваю, конечно. Ну, вообще, шикарно. Получилось, рекомендую. До речі, жіночка моя, я побачила, яку красоту зробив, така: "То що, вина може на вечір візьмемо?" Кажу: "То конечно, я не проти". Таке. Ось таке получилось. Запах вообще неймовірний. Стоїть такий запах вообще класнючий. Там це імбір, це все вообще, ну, просто запах неймовірний. А ось тут один пасе, пасе помощник. Це ж уже тоже хоче. Тоже хоче попробувати. Ні, дочекаємось мамку, тоді будемо пробувати. Все, всім гарного дня. Ой, вечора точніше вже.